Вартість проїзду у громадському транспорті хочуть підняти тернопільські перевізники. Скаржаться, тариф, який діє зараз, не покриває витрат, які підприємці несуть на утримання транспорту та зарплати. А тому ціна, яку пропонують за поїздку у маршрутці – 4 гривні.
Відтоді, як піднялося пальне, ми подали перші розрахунки. Тобто на протязі року ми неодноразово зверталися, а зараз просто критична ситуація в зв'язку з тим, що пальне знов піднялося. Фактично, зараз, входячи в зиму, ми готували транспорт, беручи ті ж колеса, акумулятори і інші антифріз в борг.
Катастрофічно не вистачає обігових коштів. Ми не маємо змоги вчасно ремонтувати автобуси якісно. От. Тим більше запчастини всі подорожали. І запчастини, скажімо, не такої якості, як колись вони були. От, і приходиться все частіше, частіше, частіше купувати, ремонтувати, але немає за що. В зв'язку з тим, що от така сталася ситуація, ми просто вимушені піднімати тариф, щоб це і безпека руху для людей.
Про потребу збільшення вартості проїзду говорять і в комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Мотивують це тим, що електроенергія, яка є основною статтею видатків, значно подорожчала.
В порівнянні з минулим розрахунком тарифу вона зросла по суті в 2,7 рази з 68 копійок до гривні 68. І ще передбачається ріст. І якщо взяти заробітну плату, тут ще не ясно. Ну, ніби планують мінімальну заробітну плату десь встановити в 2017 році 3200. Пропонуємо встановити тариф, ну, мінімум 3 гривні.
Свої розрахунки перевізники подали у міську раду. Чи вступлять запропоновані тарифи в дію, залежить від рішення виконавчого комітету.